А тут ще хотів би відзначити одну публікацію «Дзеркала тижня». Зокрема, присвячена вона аналізу міжнарод... системи міжнародних договорів України та ролі української армії в відстоюванні незалежності та державного суверенітету України. Дзеркало, Дзеркало тижня пише про те, що от ця система міжнародних договорів, яка існувала в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли Україна відмовилася від ядерного статусу і від ядерної зброї за, за, за для того, щоб отримати гарантії міжнародної безпеки, не спрацювала. І тут треба порозмірковувати про те, як укріпити військ, армію, як зробити більше, скажімо так, внесок в розвиток оборонно-промислового комплексу, тому що тільки армія може захистити Україну і зберегти її суверенітет. Газета робить також такий висновок собі, що не варто було б подумати і про відновлення ядерного статусу, а також про розвиток ракетних військ, які б могли діставати, так би мовити, столиці потенційних агресорів. Але тут я, читаючи цю статтю, хотів би, в мене така от думка виникла, що попри те, що розмірковувати про ядерний статус, а також про ракетні війська, варто було б подумати про те, щоб завести в Україні нормальну поліцію, чи принаймні якісь е, сили самооборони, тому що собі <laughs> уявити ситуацію, коли у нашого попереднього президента була б в руках ще ядерна зброя або ракетні війська, то... Е, але при цьому така ж поліція і внутрішні війська, які у нас були, то сумнівно, щоб це підвищило нашу безпеку.